Зі зрілістю приходить розуміння. Не кожні двері варто відчиняти, не на кожне слово треба відповідати і не кожне запрошення варте вашої присутності. Межі – це не стіни. Межі – це напрям. Вони захищають ваш час, вашу енергію і ту ідентичність, яку ви вибудовували роками. Зрілі люди не кричать, не виправдовуються, не переконують тих, хто не хоче чути. Вони просто обирають свій шлях і самі визначають, хто може йти поруч. Це мова меж, мова тих, хто рухається крізь життя свідомо, спокійно і впевнено.